Вас вітає ліцей номер два міста Копичинці. До вашої уваги екологічно-просвітницька діяльність ліцею. Основні екологічні ініціативи ліцею. Участь у міжнародній акції Всесвітній день прибирання. Щорічно долучаємося до цієї важливої екологічної ініціативи. Конкурс-виставка «Замість ялинки зимовий букет». Традиційний захід, до якого залучаються всі класні колективи. Навчання сортуванню сміття. Під час предметних тижнів учні вчаться правильно сортувати відходи та давати друге життя використаним речам. На сьогодні долучаємося до акції «Збір пластикових кришечок», допомога Зе Се У, а також виготовляємо окопні свічки для наших незламних героїв. Акція «Здай макулатуру, збережи дерево». Регулярно організовуємо збір макулатури. Озеленення території ліцею. Створено відпочинкову зону «Альпійська гірка» та лавандову алею. Акція «Непереможна квітуча». Висаджено п'ятдесят саджанців хризантем завдяки співпраці ліцеєм Вінниці. Алея героїв. Вчителі та випускники висадили туї біля школи на честь захисників України. У час війни регулярно плетемо маскувальні сітки для воїнів. Щорічне озеленення міста. Висаджуємо дерева та квіти у парках та на вулицях міста. Зелений куточок у стінах ліцею створено для комфорту та насолоди учнів. Конкурс «Геліантус». Наші учні є активними учасниками та призерами цього природничого конкурсу. Інженерний тиждень. Щороку проводимо пізнавальні заходи для розвитку технічної творчості учнів. Міжнародний урок доброти. Участь у заході, заході від благодійного фонду «Щаслива лапа». Щороку збираємо корм, гроші для безпритульних тварин міста. Екологічні виховні заходи. Протягом року організовуємо квести, бесіди, години спілкування та на екологічні теми. Агітколектив «Джерело життя». Популяризація екологічних знань серед молоді, відзначений щороку нагородами. Конкурс «Вода – це життя». Учні сьомих-десятих класів беруть участь у цьому обласному екологічному конкурсі, а також проведено Всесвітній день водно-болотних угідь. Уроки волонтерства. Нова ініціатива для учнів восьмих-одинадцятих класів. Нагороди та визнання. За активну екологічну роботу ліцей отримує грамоти, дипломи та подяки на місцевому та обласному рівнях. Наше кредо – зробимо Україну квітучою та віримо у швидку перемогу!